Що таке казка?
Казка – вигадка, всяк знає, але казка – дивина. В ній усе не так буває. І потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити. І у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності нас вчить. Всі ми любимо слухати та читати казки. А що ж таке казка?
Казка – це твір про вигадані, часто фантастичні події. У казках ми зустрічаємо не якихось конкретних персонажів. Вони не мають прізвищ, а інколи не мають навіть імен. Казки передавали з уст в уста, від покоління до покоління. Казкові твори поширювалися не тільки в тій місцевості, де вони виникали, але й переходили кордони, потрапляючи до інших народів. Казки поділяються на чарівні, про тварин та побутові. Чарівні казки. В них діють фантастичні магічні істоти. Баба Яга, відьма, гноми, ельфи. Зустрічаються чарівні предмети. Килим-літак, чарівна паличка, шапка-невидимка. Герої потрапляють в неймовірні ситуації. Персонажі таких казок здатні перетворюватись: царівна на жабу, дівчина на качечку. Казки про тварин. В них головні дійові особи – тварини. Вони можуть розмовляти, поводитися як люди. Побутові казки. В них немає чарівних істот та подій. Ці казки звеличують розум та винахідливість простої людини.
Казка нас навчає бачити прекрасне в навколишньому світі, відчувати барвистість, багатство життя.